І ще одна зміна, знакова і світоглядна, має відбутися цьогоріч. Грошову систему України дерусифікують. Звично багатьом поколінням українців копійку замінять історичною назвою «шаг». Таку ініціативу Нацбанку підтримав парламент у першому читанні. Яким чином планують здійснити перехід? Чи будуть вилучати копійки з обігу? Та звідки взагалі взялися шаги? Відповіді підготувала Олена Логінова.
Замість копійки – шаг. Повернути національній валюті її власне ім'я і позбутися російської назви монети «копійка». З такою ініціативою виступив Національний банк України. А відповідний законопроект вже підтримав парламент у першому читанні.
Гроші – це атрибут національності, гроші – це атрибут державності. І те, що ми наразі робимо, це питання соборності, суверенітету, нашої незалежності, ідентичності, остаточного розірвання зв'язків з Москвою. Це правильне рішення на 100%.
Щоправда, у суспільстві така ініціатива спровокувала дискусію.
А як ви ставитеся до того, що в Україні копійки хочуть перейменувати на шаги, українську назву питому?
Позитивно.
Чому?
Тому що має бути українське.
Чи важливо все-таки там повернути історичну назву копійкам шаг?
Важливо, але я вважаю, що це зараз не на часі.
Будь-які розходи держави мають йти в інший бік, не на монети.
Я би це підтримала теж. Ну, тому що якщо ми українці, то національну ідентичність підтримувати це нормально насправді.
Перш ніж з'ясовувати, як відбуватиметься перехід на шаги замість копійок в разі ухвалення законопроекту парламентом, поринемо ненадовго в історію. Дізнаємось, що це за назва «шаг», звідки вона походить і коли такі гроші ходили на наших землях. Національному банку нам не тільки розповідають, а й показують унікальні докази існування шагів в грошовому обігу України. Андрій Бойко-Гагарін, зберігач фондів музею грошей НБУ, розповідає, що назва «шаг» зародилася у 17 столітті за часів козацтва.
Сама назва, вона зароджується в результаті мовного спрощення, яке і пішло від назв іноземних грошових одиниць, таких як шеляги, шилінги, і є навіть версія про те, що може бути вплив східних монет шахі та падішахі, османських та персидських. Всі ці монети ходили у нас у обігу, їх знало наше населення.
Далі за часів Тараса Шевченка, в творах якого, до речі, трапляються шаги, шажочки, ця назва вже означає півкопійки, а нового, справді історичного значення шаг набуває за часів Української Народної Республіки у 1918 році при Михайлі Грушевському, коли постало питання про українські гроші, і шаг як дійсний платіжний засіб закріплюється офіційно на рівні закону.
1 березня 1918 року в законі про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів, тобто монет і банкнот, ми читаємо, що за національну грошову одиницю прийняти гривню, яка ділиться на 100 шагів, карбувати золоту монету номіналом в 20 гривень, срібну монету номіналом в 1 гривню, а також шаги із недорогоцінного металу, які будуть в доступі Міністерства фінансів.
Втім, з'явитися саме у вигляді монет шагам не судилося, каже пан Андрій, адже на той момент в Україні не було свого монетного двору. Вихід знайшли завдяки друку шагів у формі розмінних марок, на зворотньому боці яких було зазначено, що ходять вони на рівні з монетою.
40-шагова розмінна марка. Як бачите, містить зображення тризубу, містить вона атрибути українського стилю овочевого, бароко, такі орнаменти дуже гарні. І що цікаво, що цей грошовий знак був платіжним засобом. За 40 шагів можна було купити газету, за 50 шагів можна було відправити листівку. Ми недавно підрахували, що вартість порції борщу на січень 1919 року могла обійтися в 8 гривень 28 шагів, тому що ми знаємо ціни на ринку, які нам в архіві знайшли у справі.
Але це ще не все. Паралельно в обігу з'являються шаги у вигляді поштових марок. Трапляються в квитанціях, виданих Державним банком.
І тут цікаво те, що видали в оплату там скільки, 6 гривень, здається, і 20 шагів.
А де це тут значиться?
Ось 6 гривень і 20 шагів.
6 гривень, 6, ага, і 20 шагів.
Так.
І в купонах від державних цінних паперів.
І 90 шагів виникають в результаті того, що дохід по цих паперах визначається як 3,6%. Відповідно, 90 шагів є купоном на отримання прибутку від 50-гривневої державної облігації.
Але шаги своє існування припиняють, коли Україна потрапляє під вплив Радянського Союзу. Шаги й гривні тоді опинилися під забороною. Ось чому так важливо зараз повернути історичну назву українським монетам, акцентують в Нацбанку. Назвати шагом хочуть 50 копійок. Чимало українців вважають, що дрібних копійок вже майже немає.
Ви копійками взагалі часто в розрахунках?
Не, взагалі не користуюсь, да. В основному безготівку.
Ви часто копійками користуєтеся? От копійками, монетами в розрахунках?
Ні.
Ви копійками часто користуєтесь при розрахунках?
Ну так. На проїзд.
Але насправді в обігу на хвилиночку 14,5 мільярдів копійок. З них лише монет номіналом 50, майже 1,5 мільярда. Нацбанку підкреслюють, на наступний рік є потреба докарбувати ще чималу кількість таких монет. За задумом українці переходу на шаги не відчують. Принаймні так запевняють у НБУ, адже одночасно ходитимуть і старі копійки, і нові шаги. Так само це не потребуватиме додаткових витрат з державного бюджету.
3-4 роки ми бачимо, що буде потреба докарбовувати приблизно від 20 До, можливо, 50 мільйонів штук монет номіналом 50 шагів. Так чи інакше, цей процес має вартість. Ми або повинні були карбувати 50 копійок, а будемо карбувати 50 шагів. Тож жодних додаткових витрат ця ініціатива в собі не несе, жодного вилучення вона також не нестиме.
Шаги не відрізнятимуться за масою чи діаметром, щоб не посилювати тиск на відповідну систему інфраструктури, яка здійснює монетний обіг, можливо, лише за дизайном. А почати карбувати монети шаг планують, щойно закон ухвалить парламент, і він набуде чинності. Олена Логінова, Вадим Ревун, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.